Сьогодні моя ціль буде зробити на своєму балансі рівно одну тисячу доларів. Як я це зроблю, ви побачите далі в цьому відео. Хто не в курсі, нещодавно я почав свій шлях зі ста доларів, і моя ціль зробити тисячу доларів на балансі на валютному ринку. Що це за сфера, як тут заробляти, як я дійшов вже до такого балансу, ви можете подивитись в моїх попередніх відео. Ну а в цьому відео я зроблю одну угоду, і тут буде все або нічого. Зароблю я тисячу доларів чи ні, ви дізнаєтесь вже через мить. Погнали! Судячи з вашої активності на моїх відео по цій рубриці, вам вона подобається. Тому в цьому відео я хочу вже нарешті її закінчити і далі будемо дивитись, що ми будемо робити. Можливо, є ідея зробити якийсь марафон зі ста доларів до тисячі доларів, щоб кожен бажаючий зміг приєднатись до мого каналу і почати зі ста доларів шлях разом зі мною і дійти зі ста до тисячі доларів, абсолютно нічого не вивчаючи, ніякі там графіки, паттерни, теханаліз і так далі. Просто копіюючи мої угоди і так само дійти до тисячі доларів. Але подивимось, зароблю я сьогодні кошти чи ні. Я буду заходити на п'ятсот п'ятдесят доларів, цього буде цілком достатньо, щоб зробити баланс тисячу. Звісно, я буду максимально обережним. Зараз пошукаю якусь валютну пару, де буде чітка точка для входу, де я буду впевнений в своєму аналізі, де я зможу зайти і чітко забрати прибуток. Так, працювати буду на звичайній валютній парі, наприклад, ось як на євро-доларі. Зараз я бачу лінію підтримки, куди у нас буде ціна рухатись, це приблизно сюди, але, скоріш за все, я вже не встигну. Да, я вже не встигну сюди зайти, тому давайте пошукаємо ще щось цікаве. кад джі пі ю, наприклад, так, ми вже це дивились, тут нічого немає. Так, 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 зараз буде ось, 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 ось. Єврокад, валютна пара. Доволі цікава ситуація. Знову ж таки, схожа на євро-долар. Як ви бачите, ціна у нас буде підходити до лінії підтримки, хоча ось тут також міг би бути розворот, але ні. Тому давайте зараз а, час, давайте буквально десь на п'ять хвилин, п'ятсот п'ятдесят доларів заходжу вниз. Фух, давайте навіть на шість хвилинок. Думаю, цього буде цілком достатньо. Погнали! Зараз я хочу ще намалювати технічний аналіз, пояснити вам, чому я зайшов саме донизу. Так, ми бачимо, де ціна у нас чітко відбивалась. Тут, тут у нас ціна відбивалась, тут відбивалась. Як ви бачите, у нас графік постійно рухається донизу.
Ми бачимо чітку лінію підтримки, яку я вже поставив. З цієї зони у нас графік повинен сто відсотків рухатись до лінії підтримки, як це було ось в цій от ситуації. Дивіться, технічний аналіз оснований на історичних даних, те, що було раніше. Ось. Тому я думаю, що тут впевнено моя угода відпрацює і мій баланс сьогодні буде тисячу доларів. Якщо ж ні, то я просто втрачу майже весь баланс, в мене залишиться сто доларів і мій шлях почнеться спочатку. Ну, як ви бачите, мене розвернуло і нічого гарного в цьому немає. Тому <laughs> мені залишається тільки очікувати, сподіватись на удачу і на те, що мій аналіз сильний. Ось. Ну, я впевнений в своєму аналізі, тому що тут була просто невеличка корекція ціни. Як ви бачите, тут у нас чітко графік пішов донизу, навіть було невеличке пробиття лінії підтримки, і потім вже був розворот. Якщо ми вімкнемо, давайте п'ятихвилинний таймфрейм, взагалі подивимося, що тут. Так, а тут у нас нічого цікавого. Ми бачимо по п'ятихвилинному таймфрейму, що у нас, ми бачимо, що ціна на п'ятихвилинному таймфреймі оновила свій максимум і зараз впевнено рухається донизу, тому що якщо ми подивимось в, ціл, в цілому на графік, то ми бачимо, що ось в цій зоні тут новий максимум, і графік повинен рухатись донизу, тому що тут ще були такі от імпульси вгору, потім такий типу боковик, і графік зараз буде сто відсотків рухатись донизу, як я і сказав в своєму аналізу. Подивимось, так це буде чи ні, ми вже дізнаємось через буквально чотири хвилинки. Бажаю нам успіхів і давайте трішечки прискорю графік. І сподіваюсь, ми заберемо плюсик. І так, друзі, у нас залишилось трішки менше, ніж одна хвилина. Графік дійсно дійшов до лінії підтримки, як я і сказав. І ось тут може початись невеличкий розворот. Скоріш за все, п'яти хвилин було більш ніж достатньо. З цієї от зони у нас може початись розворот і може один імпульс виправити все. Нас може збрити, і ми закриємось в мінус, і мій баланс буде сто доларів. І тоді моя ціль буде не виконана, і мені доведеться починати все спочатку, чого б мені дійсно не хотілося робити. Але вже двадцять секунд я трішки, так би мовити, не на паніки, трішечки просто напряжений, тому що все ж таки зараз вирішується, чи заберу я свою ціль тисячу доларів чи ні.
І так, п'ять, чотири, три, два, один і плюс на балансі тисяча сто двадцять один долар. Фух, я виконав свою ціль. Подивіться на всі мої угоди. Були мінуси, не без цього. Заходив в більшості разів ва-банком в кожну угоду, але воно того варте було. Звісно, я так нікому не рекомендую робити, тим більше, якщо у вас останні кошти. Я це робив з вільних коштів, і це було чисто для відео, для контенту. Мені було цікаво, чи зможу я зробити за мінімальний час тисячу доларів. Як ви бачите, в мене все вийшло. Це все досвід, в якомусь моменті удача і десь вирішував технічний аналіз та мої інструменти. До речі, на рахунок інструментів ви можете перейти в мій безкоштовний Telegram-канал. Тут більше цікавої інформації про трейдинг. Тут я ділюсь своїми звітами, звітами інших людей, які торгують разом зі мною. Ви зможете перейти, подивитись, самостійно все оцінити, прочитати. Також ви можете приєднатись в мою команду, де ми кожного дня торгуємо з понеділка по п'ятницю. Я особисто від себе видаю сигнали. Ось, наприклад, сьогодні у нас була торгова сесія зранку. Ми отримали два плюсики, дивіться, два плюси. І е, я заробив двадцять п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень на своєму основному аккаунті. Якщо вас цікавить ця сфера, переходьте та підписуйтесь. Також в мене є торговий робот, який видає сигнали кожного дня з понеділка по п'ятницю з десяти ранку до десяти вечора. Також в мене є безкоштовне навчання, де тут також все від А до Я розказано, як торгувати, як заробляти, як торгувати по сигналам, як торгувати по роботу. Розказано про фіксу та мартингейл. Також я розказую, як правильно робити технічний аналіз і багато іншого. Тож, якщо ви зацікавились, переходьте в закріплений коментар під цим відео і підписуйтесь на мій Telegram. Буду чекати кожного. Ну а я хочу сказати всім дякую, хто додивився цю рубрику до кінця. Тисячу доларів на балансі. Тепер мені залишилось вирішити, що робити з цими коштами. Я можу їх вивести і просто забрати собі в карман, або залишити їх на наступні відео, для наступного контенту. Можливо, я там буду знаходити якісь стратегії, щоб з таким невеликим балансом можна було їх тестувати. Також в мене є ідея створити марафон зі ста доларів до тисячі доларів. Якщо з цього відео мені в особисті повідомлення напишуть люди, що я хочу на марафон, я вас безкоштовно туди добавлю, з вас просто потрібно поповнити сто доларів на брокера, і ми з вами почнемо цей марафон зі ста доларів до тисячі доларів. Тож, якось так. Я всім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!